Привіт! Сьогодні ми розповімо, як спростити відбір фото для клієнта та швидко знайти обрані фото в Lightroom. Переходимо на сторінку «Мої галереї» та створюємо нову галерею. Завантажуємо фото для відбору у форматі JPEG. Змінюємо назву галереї. Переходимо у вкладку «Налаштування». Увімкніть повзунок «Відгуки клієнтів» та «Інструкція для клієнта», щоб сервіс сам пояснив клієнту, як обрати фото. Натискаємо кнопку «Поділитися». Копіюємо посилання та надсилаємо його клієнту. Зараз покажемо процес очима клієнта. Клієнт бачить інструкцію з поясненням усіх кроків. Він переглядає фото, ставить вподобайки та залишає коментарі. Після завершення відбору натискає галочку у правому верхньому кутку. Фотограф отримує сповіщення на електронну пошту та на сайті у розділі «Мої галереї». Якщо клієнт не натиснув галочку, список обраних фото все одно зберігається, але сповіщення не надходить. Щоб переглянути вибрані фото, перейдіть у галерею та відкрийте вкладку «Обрані». Перегляньте список обраних фото, їх кількість і коментарі. Натисніть кнопку «Копіювати в Lightroom». Тут ви скопіюєте масив назв фото. Відкрийте Lightroom, імпортуйте фото у RAW чи іншому оригінальному форматі. У вкладці «Бібліотека», фільтр бібліотек оберіть фільтр «Текст», опцію «Містить» та вставте скопійовані назви файлів у поле пошуку. Готово! Всі обрані фото перед вами, готові до кольорокорекції. Для зручності можете позначити їх прапорцем, рейтингом або кольоровою міткою. Тепер процес відбору та роботи з фото стане ще швидшим і простішим.